Ти можеш прочитати десять книжок, пройти п'ять курсів і отримати купу сертифікатів, але все ще не бути справжнім проектним менеджером. Все зводиться до однієї дії, яку більшість новачків упускає, і це не навчання. Я нещодавно рев'ювала резюме і робила mock-інтерв'ю одному менеджеру. Людина пропрацювала чотири роки в одній аутсорсній компанії на одному і тому самому проєкті по контракту Time and Material. Цей проєкт почався задовго до того, як людина приєдналась у компанію. Вів проєкт у тридцять людей. <laughs> Звучить гучно, звучить круто, але по факту, що він робив? Він вів скрам-церемонію у двох командах, він допомагав продакту окреслити scope і узгодити це з клієнтом, він вів комунікацію, він створював різні репорти, звіти, менеджив релізи, робив фінальний acceptance testing, менеджив документацію. На перший погляд, це повний набір. Але знаєте, чого тут не було жодного разу? Ініціації і завершення. Тобто побудови команди з нуля, планування з нуля, запуску проекта з нуля, без нічого. Тобто повного циклу не було. А саме це і будує справжнього проектного менеджера. Зараз поясню, чому вести проект не дорівнює бути проектним менеджером. Звісно, коли ти джун, коли ти новачок, тебе додали на проект, який вже давно існує, в якого вибудовані процеси, ти багато чому можеш навчитись, просто спостерігаючи, як плануються фічі, як будується комунікація з клієнтом, спостерігаючи за командою, за її атмосферою, як це вже налаштовано і працює. Звісно, тут багато переваг. Але через те, що немає повного циклу від початку і до кінця, новачки вчаться такими шматочками. Трошки таск-менеджменту, трошки контрактів, трошки комунікації і все. Але от оцієї повної картини в них немає. Я сама приклад такого рваного досвіду. Перед тим, як виконати великий повноцінний проект, я працювала на вже запущених проектах. Так, я координувала дві-три команди. Так, ми працювали і над маленькими фічами, і над великими, які імплементились до чотирьох місяців. І з клієнтом я комунікувала, і релізи менеджила. Ну, тобто, наче все робила. Це все був, звісно, цінний досвід, але він і поруч не стоїть з тим досвідом, коли проект починається просто з двох сторінок бізнес-кейси, і тобі треба зібрати команду, визначити scope, визначити план комунікації, воркшопи, стадії, зібрати вимоги з декількох стейкхолдерів, скоординувати визначення архітектури, створити план, закласти буфер, заключити всі необхідні контракти. Ну, зрозуміло. До речі, у цьому відео розповідаю, як я зафакапила свій перший самостійний проект і які в цього були наслідки.
Так що дивіться, щоб не повторити моїх помилок. <laughs> Ви розумієте, куди я веду, так? Справжній проєктний менеджмент починається тоді, коли ніякої системи ще нема. Є от щось, типу бізнес-кейс, і вам з цього щось треба зробити працюючий, виконуючий мету проект. І отут стає дуже чітко видно різницю. Вести готовий проект – це не те саме, що взяти проект і е, провести його від початку до результату. Саме тому єдина річ, яка прокачує тебе як проектного менеджера, це зробити один проект від початку і до кінця. І неважливо, наскільки великий він був, важливо, що він твій і що ти зміг пройти всі фази проектного менеджменту. Де шукати можливість зробити проект від початку і до кінця? Звісно, спробувати у своїй компанії, дати знати своєму менеджеру, що ви готові набути такий досвід. В аутсорс-компаніях це залежить від наявності нових клієнтів, але хоча б ваш менеджер буде мати вас на увазі, коли така можливість з'явиться. Далі можете потренуватись на внутрішніх ініціативах. В аутсорс-компаніях часто таке буває, що йде розробка внутрішніх інструментів. І плюс для вас це така можливість попрацювати в умовах недостатніх ресурсів, бо сто відсотків на таких проектах розробників вихвачують на якісь більш важливі клієнтські проекти. Ну і третє, класика, знайдіть компанію, де ви зможете пройти повноцінний цикл розробки від початку і до кінця і повноцінно зростати як проектний менеджер. От і все на сьогодні. Діліться своїми думками, коментуйте, ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі на нових відео.